Доброго ранку, мої любі! До мене сьогодні в віконечко залетіли кульки. На що вони схожі? Так, на серце. Серце – це символ доброти. Діти, прикладіть ручку до грудей. Послухайте, як воно б'ється. Воно маленьке і світле, воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Людина починається з добра, із ласки, щирості й любові, із батьківської хати і добра, із теплоти, що є у кожнім слові. Людина в світ приходить для добра, щоб в світі цім добро творити. Вам зрозуміти, діточки, пора, що в серденьку з любов'ю треба жити. А зараз пограємо у гру гарні і погані вчинки. Дівчинка допомагає матусі мити посуд. Так, це гарний вчинок. Молодець, дівчинка. Хлопчики сваряться. Можна так чи ні? Ні, так не можна. Дівчинка ділиться печивом. Молодець, дівчинка. Завжди треба ділитись. Це гарний вчинок. Дівчата ображають свою подругу. Можна так чи ні? Ні, так не можна. Треба дружити разом. А ось хлопчики дружать. Це гарний вчинок. Молодці хлопчики. Дітки забирають іграшки у інших діток. Так можна? Ні, так не можна. Треба ділитись іграшками. А ось дівчинка впала, а хлопчик що робить? Допомагає їй піднятись. Молодець, хлопчик, це гарний вчинок, добрий. А ось хлопчик ображає дівчинку. Можна так чи ні? Ні, так не можна. Поганий вчинок. А ось хлопчик допомагає бабусі. Молодець, хлопчик, добрий вчинок. Гарний хлопчик. Дітки, я знаю, що ви дуже у мене добрі і робите дуже багато добрих справ.